Вернемося до наших знань. Знання – головний, найбільш очікуваний, найбільш пошукований товар. Знання як товар продаються в пакеті. І отут можна говорити вже про час. Знання, якщо ви написали книжку, то вони повинні продаватися з вами. Якщо ви експерт, ну ніяка книжка тут не поможе. Ніхто не буде читати книжку, він хоче купити вас з вашими знаннями, щоб ви вирішували його проблему. Завтра я напишу маленький текст на ту тему, мені дуже сподобалось. Про те, як люди розвиваються в дусі, так? Просто сьогодні не будемо чіпляти ту тему. Тобто, коли ви маєте знання, виходите з ними на ринок, вони продаються в пакеті, так звана в інфобізнесі називається пакетна пропозиція, ми ще будемо про це говорити пізніше. В упаковочці. Тому що якби зарплату платять погодинно. Тобто час також має свою вартість, свою ціну, і ви його продаєте. І третє, що йде в поїзді, це є здоров'я. Здоров'я йде в останню чергу. Ваше здоров'я <laughs> дуже мало інтересує нашого працедавця. Коли будемо говорити про підрозділ здоров'я, будемо говорити, що для кого є здоров'я. Для мене моє здоров'я є цінність, скарб. Для вас моє здоров'я, ну, в принципі, нічого. А автоматично мені. І з працедавцями це саме. У мене є гарна притча, гарні образи на ту тему. Ми до них доберемося колись, але не сьогодні. Так ось, академія, академічні знання, всі мають вищу освіту, так? Не всі. Дехто щасливіший, так? Всі вищі навчальні заклади дають людям знання, але не вчать їх, як монетизувати ці знання. Ну, тому що, в принципі, не знають. І замовлення такого не було. А зараз є одне інтересне замовлення. Чому ви тут сидите? До чого все зводиться? Вся школа зводиться до того, що є ринок, є прилавок, є ваші знання. Знання, як і гроші, можуть бути в п'яти іпостасях. Ви знаєте, що таке скарб? Хто не знає, що таке скарб? Ну, всі здогадуються, то саме, що було заможність. Що таке скарб насправді?
Це закопане знання.
Ні, ну ти знаєш, я знаю. Світало. Добрий вечір. Що таке скарб?
Добрий вечір, добрий вечір. Я тут телефон вимикаю, знаєте.
А,
А мені так і, і дзвонять і дзвонять, і я вже не тут.
тому що популярним людям мусять дзвонити.
Так, однозначно.
О, той вже дзвонити не буде. <laughs> Ми Зоряну запитаємося. Слухайте, я знаю свою аудиторію по іменах. Неймовірно. Зоряна, що таке скарб? З позиції психолога. Знаменитий психолог Зоряна.
Скарб — це талант.
Ні. Зразу кажу, ні. Хоча талант може бути скарбом.
Ну, це одна з одиниць скарбу.
Як цінність.
Чому ні? Можемо дискутувати з цього приводу. Чому ні?
Ні, не хочу дискутувати з цього
Ну, гаразд.
Можна до вас таке питання?
приводу, тому що
Хто такий скарбник тоді?
скарбник?
Якщо є скарб, то хто такий скарбник?
Накопичувач.
Дивися, є скарб, скарбниця, скарбник. І от воно, від того люди бараніють і не можуть домовитися. Скарб, скарб.
Загальноприйнята цінність.
О що?
Загальноприйнята цінність.
Ні. От загально прийнята цінність — це є цінність загально прийнята. Так? А скарб?
Індивідуальна цінність.
Ні. От зараз е, це стосується теорії грошей, так? Тому що гроші можуть бути також в п'яти, семи, десяти іпостасях. Скарб – це є гроші, вичленені з обігу, з кишень, заховані якнайдалі на чорний день. Оця штука є скарб. Тому що ви думаєте про скарбошукачів, ви забуваєте при тому про скарбостворювачів. Тобто хтось вичленяє зі свого обігу, свого добра, обіговий капітал, упаковує його і ховає його туди. І оця штука є скарб. Бо ті гроші, які ви поклали в тумбочку, в панчоху і так далі, на відстань в банк, рахунок банку, так? Депозити, це є ресурс. То є ті речі, які у вас на відстані витягнутої руки, вони приготовлені для того, щоб в момент потреби вкинути їх в обіг. Тому що гроші повинні бігати. А тепер вернемося до наших знань. Якщо ви <laughs> безперервно вчитеся, накопичите знання, ну, то, то є скарб. Безцінний, тому що ціни на нього нема. Він не виставив, він не упакований, не виставлений, не пройшов кон'юнктуру на ринку. Йоги зі своїм здоров'ям проявляють приблизно щось таке. Їхнє здоров'я – це їхній скарб. Вони його лілеють, хоча ми знаємо, що рано чи пізно все одно воно випарується і він помре, як би там він не був, але в той момент от для нього це є скарб. Молода людина, яка щойно готується вийти на роботу, її здоров'я для неї є ресурс. Так само зі знаннями. Знання, які безперервно накопичуються, ні не використовуються, вони є скарб. Знання, які ви готові продати на ринку, вони є ресурсом. Знання, які ви виставили на ринок, Є товар. Знання, які ви вкладаєте в свій бізнес, який дає грошовий потік, це є капітал. Знання, які ви вкладаєте в свою тему, яка вам дає приріст капіталу, всі спекулятивні інструменти, де гроші роблять гроші. Це є заінвестовані знання, це інвестиція. От приблизно так. І знання на ринку праці можуть бути товари в той момент, коли вони грамотно упаковані, оцінені, пройшли кон'юнктуру, і ви знаєте, як їх продати. Знаєте, для чого потрібні зв'язки в цій всій схемі? Зв'язки дозволяють швидше і дорожче продати свої знання.
Клієнтську базу.
Якщо ви покупець на ринку праці, вам зв'язки допомагають швидше і дешевше придбати ті ресурси, які вам необхідні для втілення вашого проекту, вашого плану, взагалі вашого замислу і так далі. Ми, інфобізнес, готуємося торгувати інформацією. Давайте розберемося, що таке інформація. Ми всі це слово використовуємо по декілька разів на день. Скинь мені інформацію. Почнемо з цих, з незапам'ятних часів і зі слова логос. Спочатку був, знаєте, от слово Бог і логос слова синоніми, так? І в перекладі, одна із версій перекладу, що слово логос означає слово, і говорить, що спочатку було слово. Знову дурять, знаєте? Тому що спочатку от слово логос в грецькій версії означає інформація. Що таке інформація по визначенню? Любе коливання пружного середовища. От любе коливання пружного середовища – це є інформація. Я говорю, коливаю повітря. Якщо ви розумієте українську мову, то для вас це є знання. А якщо ви не розумієте, то є просто шум. Просто шум. Китаєць говорить, ну вроді би говорить. Він і кодує, тому що цей апарат, він кодує на коливання повітря, накладає зміст якийсь. Но для нас він просто шум. Інформація. Вода тече, шумить. Для когось там йдуть якісь знання. Хто розбирається, по... він може визначити, з якої висоти падає, так? Хто тямить. А хто не тямить, для нього це просто шум. Людський організм, він озброєний всякими декодерами, сприймачами. Ми сприймаємо коливання повітря, коливання води, коли під водою.
Електромагнітні коливання очима, так, дотики і так далі. Купа сенсорів, які збирають інформацію. Мозок обробляє інформацію, а свідомість, вона або усвідомлює цю інформацію, і тоді ця усвідомлена інформація є знання. От, усвідомлена інформація є знання. Коли ми починаємо, говоримо про то інфобізнес, це не зовсім правильно. Хоча можна продавати інформацію в тому розумінні, що ми розуміємо. Написав книжку, інформація, а що він пойме з цієї книжки? Тобто знання якби можуть бути там, але вони можуть бути знаннями, які міняють життя, а можуть бути просто незрозумілою інформацією. Тобто, фактично, ми готуємося з вами продавати знання. Громадська організація «Заможність», просвітництво – це є збирання інформації, перетворення її у знання, упаковка цього, зручну для споживача упаковку і продаж на ринку знань. По дорозі ми розділяємося на дві групи, тому що тут є декілька тем. Дивіться, у вас є голова. В голові є інформація. Інформацію перетворюємо у знання, і ви можете продавати її. Один із варіантів, що, в принципі, половина залу і робить, так? Продає свої знання. Якщо в голові нічого нема, крім ідеї, значить шукайте того, у кого є голова зі знаннями. Ну, слесар-сантехнік, так? Шестого розряду. А він краще всіх, і він має хитрощі. Ми можемо в нього взяти інтерв'ю, зняти відеосюжет, як в домашніх умовах самому відремонтувати кран водопровідний. Набір інструментів, які треба підібрати. Не? Формуємо з цього знання, упаковуємо їх. О, о, да. Пан Машков цей номер проїхав.
Так, я шукав чувака.
Ходи сюди. Влад Машков. Е, комп'ютерщик, фрілансер.
Я називаю себе ай ті-філософ.
ай ті крутіше від вареників є.
В мене став, поламався е, унітаз. Проблема в тому, що купа дітей, причому самому малому три роки, ну тобто переробити його не можна. Причому це було зовсім недавно, тобто взимку ніхто не ремонтує, коли гаряча вода є. Я почав шукати, ну, прийшов в ЖЕК, там сидить якийсь п'яний чувак. Я сказав, що мені треба починити унітаз, він сказав, дай гроші, може прийду.
Грошей не отримав, за ними не прийшов. І так десь було майже тиждень, після чого я психонув, в п'ятницю ввечері сів, реально знайшов в інтернеті всі можливі варіанти, що там могло в бачку зламатися.
Ого, він свій.
Та, я пішов, накупив ще інструментів, там гайки, болтики.
Ключове. Купив інструмент.
А, і ми з самим малим а, разом підлаштували унітаз. Це було перше фан. Та?
Тобто бачок поламався, не сам унітаз.
Тобто, а, та, ну там, там, та, я, та, я витратив три години десь на форумах, я витратив ще, правда, певний час з'їздив за цим.
Він діагноз провів, все дослідження. На форумах потусувався.
І з малим потім я малому кажу, подай гаєчний ключ. Ми вивчили, що таке гаєчний ключ, там ключ попка, гайка, там болт, прокладка. От, а, це...
І, і та інформація перетворилася в знання.
Так, я тепер можу реально навіть дистанційно по веб-камері е, робити діагноз вашому унітазу. Я так впевнений, в цьому впевнений.
Е, я чого тебе сюди покликав? Так? Здається, вроді би хохма. Здається, вроді би хохма, так? А для людини, котра е, тямить в інфобізнесі, це вже є тема. Це є відеосюжет, консультації по скайпу, в блозі тексти. З Гуглом домовляєшся, і під твої тексти Google виставляє рекламу ключів, всієї сантехніки, всіх магазинів. Ти модний, бо ти ведеш одну, другу, три, десяту тему, люди заходять до тебе на блог. Група спеціально запрошених таких самих, котрі по замовленню коментують, піднімають там рейтинг тусовку. Це робиться взагалі архіпопулярне. Люди заходять туди, у них є бубка, він набирає у комп'ютері, поламався унітаз і попадає до нього на блог. А там реклама всіх унітазів в радіусі тисячі кілометрів. Він клацає туди, а Google йому виплачує півдолара. Ще один клоп. Коли там набирається, починає йому по долару платити за кожне клацання в тій рекламі. Оце є інфобізнес, куди вам потихеньку треба залазити. Тобто, коли у вас немає свої знання, ідеї, ви берете любого людину, берете в нього інтерв'ю, записи і пишете щось типу, як відремонтувати сім способів <laughs> продіагностувати свій унітаз. Все. Мікроброшура, мікротренінг, мастер-клас, вебінар.
Причому для жінок-домохозяїк ще як розважити дитину і вивчити п'ять слів, гаєчний ключ, там, та, ключ поп.
Ключ попка. Прокладка.
Я...
Це реальний приклад.
Дякую. Окей.
Одна із моїх самих потужних фішок це з бізнесу, так? Дивіться, щоб бути успішним на ринку, успішним на ринку, ну, меблевому, наприклад, так? Що треба? Треба бути першим на ринку, правильно? Але не всі можуть бути першим на ринку, тому що там вже хтось перший є. Є приємна новина для тих, хто не встиг, так? Ну, не треба паритися з тим, щоб посунути когось першим. Ну, хто пробував копатися з биком чи бодатися з бараном?
Ну, може, ну.
Ніхто не хоче навіть думати, правильно? Навіщо нам тоді бодатися з тим, хто перший на ринку? Треба знайти нішу, в якій ви будете перші. Це вже перша приємна новина. Тобто на ринку інфопродуктів треба знайти нішу, де ви будете перші. Ті самі унітази, ну я не знаю, може то дійсно ніхто ще там не залазив з тих з айтішників. Є середовище айтішників, вони всі сидять вдома, вони всі ламаються унітази, вони... Тому що вони на них сидять, розумієш.
Живуть.
Ну, ті, які ходять на роботу, сидять на чужих, їх не бембає. У нас поламався замок. Ну я ж не ремонтував замок. Пішли майстри щось там, а вдома. Піди його знайти. Тобто, якщо не виходить зайняти ринок і бути на ньому першим для успішності, знайдіть нішу. Я працював десять років на ринку м'яких меблів, контролюючи всього-навсього двадцять п'ять відсотків всієї торгівлі імпортними шкіряними меблями. Напевно, я не був першим, але не останній. Але я придумав нішу. Я почав перший на Україні робити ковані меблі. Через десять років я вирішив, що е, треба документ, і в мене там диплом висить, так, що ми перші на, від книги рекордів України, що ми перші на Україні. Розумієте, от інфобізнес і технології, так? Я десять років робив меблі. А потім подумав, а хто про то знає, кому ти розкажеш, кому, куди підеш, кому що скаже, каже мені сусід. В центрі міста в мене був меблевий салон, приїхав дуже крутий клієнт. І ми йому півгодини розказували, які ми круті. Пам'ятаєте, я говорю, так? Які ми круті. Не про те, як чим ми можемо бути корисні, щоб я сьогодні розповідав. Ми йому розказуємо, ми круті. Що ми і там, і сам. Він каже, Роман, а де то написано? Де то написано? Де треті особи сказали, так? Де відзнаки, дипломи, участі у виші? У, шановні. Я нагадав собі старий класний лозунг, який навчив мене один із моїх учителів. Роман, уміємо зробити, не вміємо показати. Після того виникає інший лозунг: один раз зроби, сім раз похвалися. Це всі інструменти, які використовуються на сьогоднішній день в бізнесі, так? Один раз зробіть. Ну, я виступаю, але дві камери фіксують ті речі. Тут пишеться звук.
Це є документ, який залишиться, який можна різати, колоти, пришивати, видавати в той момент, коли треба, упакувати, продати що-небудь, або використати для реклами і так далі. Фотографії, зал, присутність. Маленькі нюанси роблять е, ваш імідж. Ну і саме головне. Не треба бути першим на ринку, не треба запарюватися з пошуком ніші. Найважливіше, щоб бути успішним на ринку, треба бути першим у свідомості своїх клієнтів. Оце ключове, це бомбове, це переворот свідомості і всіх основ. Не треба. Треба бути першим у свідомості своїх клієнтів. Тому що, коли у клієнта виникає потреба, внутрішній Google, виникає запит і починає відкриватися шуфляди. Так? Поламалася сантехніка. Влад, у нього <laughs> шуфляда відкривається, що робити? А там нічого. В твоїй шуфляді там просто нічого. Да? Тепер, коли в когось зламається, він дзвонить до тебе. Ти відкриваєш, а там гаєчний ключ такий, знайти там, робити то, відеоконференція, то не вопрос. Да? Він бере веб-камеру, ти йому розказуєш, що відкручувати і закручувати. Тому що в тебе шуфляда заповнена корисною інформацією. І, допустимо, коли в мене ламається, а я не маю сантехніка під руками, відкривається шуфляда, там висовод Машков. Все. Тобто він у мене <laughs> сантехнік номер один в моїй свідомості. І коли ви маєте свої продукти, вони вашим друзям, знайомим, рідним, незнайомим, ті, які десь якось отримували інформацію про вас, ну сьогодні їм не треба. Завтра їм може не бути потреба. Фокус полягає в тому, що як в них потреба, платіжоспроможна потреба, про що я буду ще говорити, відкривається шуфляда, а там ви. Це означає бути першим у свідомості своїх клієнтів. Тому треба визначитися ваш клієнт, його свідомість, його запити, і маркетинг говорить, що? Що треба старатися задовольнити потребу того клієнта. В нашому випадку це потреба знання.
Роман, я вибачаюсь, година, просто не робиш перерви?
Робимо перерву. І я запланував, знову ж таки, в рамках, дивіться, майстер-клас, так? Проведення правильної зустрічі з фіксацією і так далі. Що потрібно? Потрібно, ну, я можу розказувати, так? Навіть про корисність свою, чи про крутизну свою, поки треті особи не скажуть, так? А є люди, які давно знаються з заможністю, давно знаються зі мною. Є людина, яка перемогла в конкурсі «Жесть», і він якось до того дійшов, він найдовше прожив, він отримав. Да, останній герой. Ми зараз робимо перерву, і тоді по черзі, ну, троє людей інтерв'ю дадуть. І це також інструмент. І ви будете займатися тим, що ви будете шукати, в кого взяти інтерв'ю, кому дати інтерв'ю, навзаєм давати інтерв'ю, публікувати це інтерв'ю на всіх ресурсах, доступних нам. Щоб просто бути у свідомості своїх клієнтів. Далі це нарізається фрагментиками, дозами. Так? Одна фраза. Ну, буває, що заплатиш за тренінг, посидиш день, два, три, да? І сидиш, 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 а потім я говорю: о, дякую, я вже можу йти. Тому що я взяв от оцимис, best of the best, одна фраза, одна думка, і після того та відкривається лінія, напрямок, тема бізнесу і так далі. Так? Три дні мене томили на одному тренінгу, поки не розказали притчу про прийняття рішення. Що ми прийняли рішення, а потім робили його правильно. Розумієш, можна прийняти рішення, а можна взятися і тупо робити його правильно. Все.